Одностатеві пари, які в партнерстві, вони прирівнюються до сім'ї. Люди писали просто огидні речі, і я не знаю, звідки у людей стільки фантазії думати про гейський секс. У нас війна, ми не можемо просто уникати цього контексту. Так, щоб прям людина хотіла піти в армію, а її не пустили через те, що вона гей, це не було такого випадку за період повномасштабної війни. Чим більше толерантності буде в Україні, тим більше буде довіри у людей між собою.
Естонія легалізувала одностатеві шлюби. Це перший такий випадок серед пострадянських країн. Чи рухається Україна в цьому напрямку? Про це поговоримо з Віталієм Царюком, ЛГБТ-активістом. Вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Ти перша людина в Україні, яка спробувала подати заявку щодо одностатевого шлюбу через «Дію». Чим закінчилась ця історія?
Відмовою. Єдине, що ми отримали, це відмову. Там якраз є доба на те, щоб отримати результат, і за цю добу, судячи з усього, вони довго думали, що з цим робити. І рівно за добу ми отримали відмову, що, вибачте, внесіть, будь ласка, коректировки, бо у вас вказано, що ви два чоловіки. Після цього подали заявку ще декілька моїх друзів, і, в принципі, я бачив, що за перший тиждень було 11 таких заяв, і всі, звісно, отримали відмови. Але в мене ще є знайомі пара, які теж з Одеси, вони подали заявку, їм прийшла схвальна відповідь, їм сказали, будь ласка, приходьте там за 2 тижні. Але на наступний день їм подзвонили і сказали, вибачте, ми тут трошки прогляділи і не приходьте. Ну, точніше, прийдіть, будь ласка, ми з вами поговоримо, але ми зробили помилку і ми не зможемо вас зареєструвати.
Ти розміщав інформацію саме на своїх особистих сторінках. Чи отримав ти хвилю хейту, не тільки підтримки, але хейту, що пишуть люди особисті?
Хейт був в Твіттері в більшості, бо Твіттер це Твіттер, там завжди куча хейту. Але на Фейсбуці в моїх коментарях не було хейту. Я не бачив, там 1, 2, 3 може було, але не співрозмірно з тою кількістю підтримки, яка була. В Інстаграмі теж було багато схвальних коментарів, але я читав коментарі під новинами, де люди писали просто огидні речі, і я не знаю, звідки у людей стільки фантазії думати про гейський секс, бо люди просто писали таке, що я навіть я ні в якому порно ніколи такого не бачив, що вони пишуть. І я не знаю, навіщо. Ну, тобто, що в людей в головах, щоб писати отаке при новині, що хтось захотів податись на шлюб.
В яких правах зараз в Україні обмежують одностатеві пари?
Спадщина – це першочергово, першочергово – це медицина. Законодавство України каже, що Це прописано теж в законі про шлюб, що медична таємниця може бути розголошена тільки шлюбному партнеру, тобто чоловіку або дружині. Тобто, навіть якщо ми з моїм партнером приходимо в медичний заклад, ми по одному заходимо в кабінети, тому що медична таємниця забезпечує там, унеможливлює нам дізнатися інформацію один про одного. І, власне, це також, коли там людина в комі, право розпоряджатися, ну, при недієздатності людини, це теж, ну, це не тільки про реанімацію, це про багато сфер, де людина стає недієздатною, і хтось має стати її опікуном. Спочатку стають близькі родичі, а потім вже інші люди, які можуть податися на це. Знову таки, партнер не може стати опікуном в першій лінії. Це дуже, ну, такі якісь маленькі нюанси, про які люди зазвичай не думають, бо вони, по-перше, про них не знають, а по-друге, ну, в нас дуже мало людей, в принципі, думають про смерть. У нас війна, ми не можемо просто уникати цього контексту. В нас війна, і люди йдуть в армію. У випадку загибелі людини держава гарантує пільги для сімей. Власне, партнер, якщо вони одностатева пара, партнер повністю позбавлений цих пільг, при тому, що гетеросексуальні пари вкладають шлюб, і жінка або чоловік загиблого отримують виплати по загибелі партнера.
Після початку повномасштабної війни в нас в Збройних силах України служать представники ЛГБТ-спільноти, є навіть певні групи в соціальних мережах, які активно розповідають про цю історію. Чи є в тебе, як у активіста, якась інформація про те, як багато представників ЛГБТ-спільноти служать в ЗСУ і як до них ставляться побратими по зброї?
Статистики нема. Це дуже важко порахувати, коли люди не можуть відкритися. Вони і в цивільному житті не можуть відкритися, а в армії так тим більше, бо там більш строго, більш важко і так дуже багато стресу. А ще відкриватися, що ти гей, це ще додаткове накладання стресу і, в принципі, це не може бути небезпечно в плані психічного здоров'я. І статистики немає, але я бачив новини, що в деяких підрозділах вже були якісь анкети, де намагалися спитати людей, чи є ви ЛГБТ, чи є серед вас ЛГБТ, як ви ставитесь до одностатевих шлюбів, партнерства і все таке. Але вони абсолютно були не анонімні, тобто командир дає папірець, людина заповняє і повертає командирові, командир це може прочитати, і звісно, що тут немає ніякої анонімності, люди не можуть відкритися, не можуть написати правду про себе.
І, в принципі, я не знаю, чи це взагалі є сенс в цьому, конкретно в цих анкетах, бо, ну, ми матимемо результат, щоби що. Ну, який в цьому сенс? Вони там є, бо призивають всіх, мобілізують всіх, і, в принципі, ну, так, щоб прям людина хотіла піти в армію, а її не пустили через те, що вона гей, це, ну, не було такого випадку за період повномасштабної війни. Принаймні, я такого не чув абсолютно ніде. А щодо побратимів, як люди ставляться, ну, це завжди по-різному. Буває, що позитивно, буває, що негативно. Були випадки, коли були сутички через це, але це пресікалося керівництвом, бо в армію йдуть люди, ну, це як зріз суспільства, власне, у нас є суспільство, де є гомофоби, геї, лесбійки і там релігійні, атеїсти люди. І, власне, і всі, ну, і в армію теж йдуть всі теж, і релігійні, і атеїсти, і гомофоби, і геї, і всі разом. Тому, ну, таке буває, але, звісно, що це пресікається керівництвом, і люди, в принципі, зараз їм є про що думати там, окрім того, хто гей, хто не гей.
У липні минулого року петиція до президента Зеленського про легалізацію шлюбів для ЛГБТ набрала 25 тисяч необхідних підписів, але після цього президент відповів, що потрібні зміни для Конституції, аби розглядати це питання, бо в Конституції в нас записано, що шлюб – це союз чоловіка і жінки. Що думаєш з цього приводу?
Ну, я погоджуюсь, що не можна змінити Конституцію. Якщо не можна, то ми знаходимо інший варіант. Інший варіант зараз – це партнерство, який запропонувала Інна Совсун, і ще паралельно робить проєкт про партнерство Мін'юст. Ще мені подобається, наприклад, законопроєкт Совсун. Він прописує, що одностатеві пари, які в партнерстві, вони прирівнюються до сім'ї. А проєкт Мін'юста, оскільки він закритий і вони не дуже так, щоб відкрито про це кажуть, але ну, вони також не комунікують з громадськими діячами в ЛГБТ-секторі, не консультуються з ними і навіть не показують там в закритому вигляді їм цей законопроект. Тобто вони щось там своє створюють, а при тому, що в команді Совсун є такий дуже хороший принцип «нічого про нас без нас». І, власне, в команді Совсун є ЛГБТ-люди, вони робили якраз камінаут після того, як вони опублікували цей законопроєкт.
І це добре, що люди, яких це безпосередньо стосується, вони пишуть цей законопроєкт. При тому, що Мін'юст абсолютно закрився від ЛГБТ-спільноти і сам собі щось там внутрішнє створює.
Якщо я правильно розумію, то головна різниця між цивільним партнерством і шлюбом, як мінімум, в тому, що при цивільному партнерстві пари не мають права ані всиновлювати дітей, ані робити опіку.
Так.
Ти вважаєш це обмеженням в своїх правах?
Я вважаю це обмеженням в правах, не особисто моїх, бо конкретно мене це не торкається. У мене нема дітей, у мого партнера нема дітей. Але я знаю багато лесбійських пар, в яких є діти. Була жінка на війні, яка загинула, в неї була дитина, і друга жінка, з якою ця дитина була, вона тепер цій дитині ніхто, і дитину забрали родичі. При тому, що в дитини була там друга мама, яка постійно опікувалася цією дитиною. Тому ці нюанси дуже важливі, їх треба теж продумувати, але щодо дітей, тут прям мега великий спротив іде від релігійників, від тих же дуже консервативних партій, від консервативних навіть депутатів.
Є рух спротиву, як мінімум, з боку церкви і як максимум серед депутатів Верховної Ради. Нагадаю тобі, в 2020 році понад 300 депутатів в нашій Верховній Раді вони створили об'єднання, яке назвали «Цінності, гідність, родина». Якщо коротко, така ініціатива була, вони запропонували штрафувати за пропаганду гомосексуалізму в Україні. Чи не здається тобі, що поки що депутати Верховної Ради, які мали би просувати це питання, вони якраз на протилежному боці?
Я думаю, що війна відкрита і повномасштабна змінила думку багатьох людей. Бо раніше, в принципі, люди могли гратися в хотілки. Люди могли казати, я не хочу, щоб там щось бачити, я не хочу це щось, типу, у вас є там всякі нотаріуси, ідіть до нотаріуса. Зараз, коли люди побачили, що ми вмираємо, нас вбивають щодня, люди такі, ну окей, ладно, там нотаріус нотаріусом, але давайте зробимо так, щоб людям було легше. Навіть ну, законопроект, розкажу трошки, його писав Мазурашу, депутат від «Слуги народу», він був автором, співавтором. І да, пропаганду гомосексуалізму і трансгендеризму він ще знайшов якийсь.
Законопроект про пропаганду гомосексуалізму.
І він двічі подавав цей законопроєкт, і двічі його відхилили, бо це абсурд.
І, власне, зараз, коли був законопроект Совсун, який проходить комітети, власне, комітет молоді і спорту розглядав перший, і першим, хто був проти цього законопроекту, був Мазурашу. І єдиним.
Я правильно розумію, що ти зараз ведеш до того, що відбувається трансформація в головах навіть в депутатів?
Так, абсолютно. Може, вона не відбувається відкрито, може, в головах вони все ще гомофобні, але вони розуміють, що їхня гомофобія не має ніякої підтримки суспільства. Тому навіть якщо вони маневрують і придумують якісь способи, щоб вгодити всім, мене це влаштовує.
На твою думку, чому зараз в українському суспільстві прямо зараз варто стати більш толерантними? З чого можна почати найближчим часом? Які зміни потрібні?
Дуже важливо, щоб люди підтримували своїх знайомих, які їм відкрилися. Бо якщо людина транслює гомофобію, то, власне, геї, які серед них, вони не можуть їм відкритися, вони не можуть бути з ними близькими, вони не можуть взаємодіяти нормальним способом, довіряти цим людям. І чим більше толерантності буде в Україні, тим більше буде довіри у людей між собою.
Віталій, дякую тобі за цю розмову і за це інтерв'ю.
Дякую вам.